Мої вітання. Слава Україні! Сьогодні у нас 14 листопада, четвер, і пропоную вашій увазі програму «Зарубіжжя». Програму про все важливе, що стосується України у впливових світових засобах масової інформації. Отже, давайте подивимося, про що писали, повідомляли іноземні ЗМІ у Сполучених Штатах Америки, Великій Британії, Франції, Німеччині, Іспанії та Італії. Сполучені Штати Америки, Associated Press. Про візит Сергія Шойгу у Китай. Він там був на виставці, якщо там авіації військової, це в місті Чжухай. Серед цих літаків, які там були продемонстровані, Китай пред'явив китайські стелс-винищувачі J-22 і J-35A, які, за словами Китаю, є конкурентними і найновіших американських літаків такого ж класу, пише Associated Press. Ну, не знаю, там дійсно, можливо, такі хороші ці літаки, але бачимо, що Китай все-таки намагається в той чи інший спосіб робити все можливе, щоб протистояти Сполученим Штатам Америки. Відомо, що Китай не надавав напряму військову підтримку Росії, пише Associated Press, але продавав їй технології подвійного призначення, які могли б збільшити його здатність атакувати українські цілі. Китай також є основним клієнтом російської нафти та газу на тлі міжнародних санкцій, які блокують доступ Росії на світові ринки. Ну і нагадує Associated Press, що напередодні широкомасштабного вторгнення 24 лютого 2022 року Путін був в місяці лютому у Китаї 22 року, зустрічався з Сі Цзіньпінем, вони там підписали такий собі угоду, тривалу угоду про співпрацю. Ну, я думаю, що насправді він там поставив до відома, що він буде починати війну проти України і, напевне, там хотів отримати підтримку і, скоріш за все, таки її і отримав від Сі Цзіньпіня. The Washington Post. Трамп висунув Рубіо на посаду державного секретаря. Які його зовнішньополітичні погляди? Ну, про це пише американська газета The Washington Post. Нас цікавить тільки, які його погляди стосовно України. Ну, тут нагадую Washington Post, що вони були конкурентами у 2016 року на президентських виборах у республіканській партії. Вони там зараз навіть наводять слова, як вони одного називали. Рубіо назвав Трампа шахраєм у 2016 році, який був небезпечним, а Трамп назвав Рубіо повним легковаговиком. Ну, але вони потім помирилися, він вже підтримував. Коли став президентом Трамп, Рубіо підтримував, і тепер от Трамп висунув його на посаду державного секретаря Сполучених Штатів Америки. Ну і, зокрема, тут йдеться про те, що він говорить, Рубіо. Невдовзі після перемоги Трампа Рубіо оголосив, що про нову еру у зовнішній політиці США, яка, за словами, базуватиметься на основних національних інтересах Сполучених Штатів над ідеалістичними фантазіями. Тобто він, ну, назвав, напевне, цю політику зовнішню Байдена ідеалістичними фантазіями і, бачите, говорить про нову еру, яка на основних національних інтересах США буде базуватися. Він прогнозує важкий вибір для припинення російсько-української війни, пише The Washington Post. Трамп приватно заявляв, що припинить війну, тиснучи на Україну, щоб вона поступилася територією, проти якої Київ категорично виступає, пише The Washington Post. Ну і наводить те, що сказав Рубіо 7 листопада. Ми хочемо, щоб цей конфлікт закінчився, і він вимагатиме деяких дуже важких рішень, сказав Рубіо. Він назвав надзвичайними зусилля України в захисті від більш потужного супротивника, але в лютому він сказав, що це також гіпербола вірити, що українці збираються повністю розгромити російську армію. Тобто він в це не вірить. І що настав і метою допомагати Україні, щоб на нас не вважали ненадійними та не підривати нашу довіру, а робити це так, щоб не виснажувати нас. Тобто він, щоб не витрачати багато грошей, я так розумію, він про це говорить. Він заявив, що участь США в самообороні України є дорогим відволіканням від зусиль від стримування Китаю. І наводить його слова в Washington Post. Майбутнє 21 століття значною мірою визначатиметься тим, що станеться в Індо-Тихоокеанському регіоні. І я думаю, що Китай хотів би, щоб ми загрузли в Європі в конфлікті і не зосереджувалися на тому, що відбувається в Індо-Тихоокеанському регіоні, сказав Рубіо в інтерв'ю минулого тижня, пише The Washington Post. Ну, так як я і вам раніше говорив про те, що казали і лідери європейські, і експерти в Європі, що незалежно від того, хто переможе, Гарріс чи Трамп, США зосередяться в основному на Індо-Тихоокеанському регіоні, буде менше уваги Європі. Ну, Рубіо це підкреслив у цьому інтерв'ю. Ну, сподіваюся, що все-таки це не буде катастрофічно негативно для допомоги Україні з боку Сполучених Штатів Америки. Newsweek написав цікавий матеріал сьогодні про те, що Путін скоротив виплати солдатам, оскільки втрати Росії в Україні завеликі на війну. Там мова йде про те, що раніше всім видавали одну і ту саму суму пораненим. Зараз ми глянемо, що це за сума. Це була на виплати медичних послуг у розмірі 3 мільйона рублів, це 30 тисяч доларів, пише Newsweek.
А зараз вже зменшили від мільйона рублів, тобто від 10 тисяч доларів до тисячі, в залежності, тобто мільйон рублів, 10 тисяч доларів до 100 тисяч рублів, тисячу доларів, в залежності вже від поранення. Ну, бачимо, що ситуація в них також не така добра, як вони намагаються це представляти. Такі дії, такі укази, такі рішення нам просто демонструють, що у Росії є достатньо серйозні проблеми. Як би вони там не хорохорились, якщо можна так сказати. Велика Британія, Reuters. Росія відкрита до будь-яких мирних переговорів з Україною, якщо їх розпочне Трамп. Про це заявив посол Росії при ООН Геннадій Гатілов. Отакий Гатілов Геннадій, він заявив це в Женеві, що Трамп обіцяв врегулювати українську кризу за одну ніч. Гаразд, нехай спробує, але ми люди реалісти. Звичайно, ми розуміємо, що цього ніколи не станеться. Але якщо він починає або щось пропонує для початку політичного процесу, це вітається, сказав Гатілов. Він додав, що будь-які подібні переговори повинні базуватися на тому, що він назвав реаліями на місці. Ну, про те, що говорить постійно і заявляє Путін про реальну ситуацію. Тобто, чим більше вони хочуть зараз захопити українську територію, щоб сказати, от на цьому етапі, якщо хочете розмовляти, давайте почнемо розмовляти. Ніякої мови не може йти про те, що ми там звільняли окуповані українські території. The Telegraph. Північна Корея щойно на крок наблизила світ до глобальної війни. Такий вийшов матеріал в британській газеті The Telegraph. Ну, про те, що північнокорейські солдати зможуть там багато чому навчитися. Це може потім бути проблемою для Південної Кореї, бо фактично ця війна в Україні, вона дасть змогу побачити, яку війну можна вести для Північної Кореї, і вони можуть зайнятися реформуванням своєї застарілої армії. Ну, в принципі, це так, але з другої сторони, пише Телеграф, це не тільки в цьому можна говорити про негатив, бо є і позитив, що Південна Корея тепер розглядає питання щодо поставок зброї Україні. Сподіваюся, що так воно і буде. Франція. Газета Le Monde. Європейський Союз вперше фінансує спільні закупівлі зброї. Це перший раз, коли ми використали бюджет Європейського Союзу для підтримки держав-членів у спільній закупівлі зброї, підкреслила у четвер сьогодні так віце-президент Європейської комісії Маргарет Вестагер у прес-релізі, який був опублікований. Згідно з цим текстом, Європейський Союз інвестував 300 мільйонів євро, щоб допомогти приблизно 20 державам-членам придбати обладнання та для протиповітряної оборони, бронетехніку та боєприпаси. Ну і більшість з яких, як пише Le Monde, піде в Україну. Ну, чекаємо.
в Україні з нетерпінням. Франс Інфо. Україна може розраховувати на нашу країну і на нашу солідарність, сказав канцлер у промові в Нижній палаті німецького парламенту. Ну, вчора, в середу, Олаф Шольц виступав в Бундестазі, і він от сказав, що Німеччина буде продовжувати підтримати Україну. Ну, це фактично через тиждень після того, як розвалилася коаліція. Ми там знаємо, що там має бути голосування про за вотум довіри. І, скоріш за все, будуть дочасні вибори. Дочасні вибори в Німеччині. І Німеччина. Süddeutsche Zeitung. Росія скорочує гроші на поранених військових. Ну, те, про що писав і Newsweek сьогодні. Ну і, зокрема, тут більш детально зараз вас ознайомлю, що насправді це означає. Уряд Росії виплачуватиме менше грошей бійцям, які отримали легкі поранення на війні проти України. Вперше тепер компенсація залежить від ступеня травми. Президент Володимир Путін підписав відповідний указ. Таким чином, найбільш важко поранені продовжуватимуть отримувати 3 мільйони рублів, приблизно 28 тисяч євро, які раніше гарантувалися всім пораненим солдатам. Однак одноразові виплати за тілесні ушкодження середньої тяжкості були зменшені до мільйона рублів, 9500 євро, а за легкі тілесні ушкодження до 100 тисяч рублів, це 950 євро. Ну і за інформацією агентства Bloomberg, він пише, що цей захід, це рішення є реакцією на зростаючі витрати від російського вторгнення в Україну. Ну і грошима, і тут, зокрема, і наводяться також цифри про те, що достеменно невідомо, скільки загинуло і поранило російських військовослужбовців. Ну і наводять слова Марка Рютте, які були сказані про те, що мова йде про 600 тисяч російських військовослужбовців. Німецьке агентство преси. Зима як зброя. Генеральний секретар НАТО Марк Рютте під час візиту до Латвії закликав членів Альянсу та інших західних партнерів надавати більшу підтримку Україні. Ну, він говорить про те, що Путін буде намагатися знищувати енергетичну інфраструктуру в Україні, тобто використовувати це як зброю, і щоб партнери надавали більше допомоги, ну і, зокрема, щодо протиповітряної оборони. Ну, ми знаємо, що IRIS-T Німеччина до кінця року обіцяла нам ще поставити. Якщо не помиляюся, це шоста система, яку поставить нам Німеччина. Це дуже добре, сподіваємося і на інші, і, зокрема, на ракети до всіх цих систем протиповітряної оборони від інших країн. Іспанія. Корпорація телебачення і радіо Іспанії РТВ. Європарламент закликає ввести нові санкції проти тіньового флоту Росії. Європейський парламент у четвер сьогодні закликав до нових санкцій проти тіньового флоту, який Росія використовує для експорту свого газу та нафти, ухиляючись від санкцій, які Європейський Союз ухвалив проти Москви за війну в Україні. Ну, це не обов'язково насправді рішення таке. Так, руками голосували, але так чи інакше парламент зазначив, що тіньовий флот є ключовим фінансовим ресурсом для Росії від незаконній і невиправданій агресивній війні проти України. Ну, сподіваюся, що все-таки конкретно країни будуть це рішення приймати, ну, зокрема, і не члени Європейського Союзу. Мова йде про Велику Британію, там також було в свій час прийнято достатньо хороше рішення про боротьбу з тіньовим флотом, який використовує Росія для того, щоб обходити санкції, введені на неї щодо нафти та газу. Ну і також РТВ повідомляє про те, що Кремль сьогодні заявив про розмову Путіна з наслідним принцем Саудовської Аравії Мухаммедом бін Салманом. Під час розмови, ну, на цьому тижні вони говорили про війну в Україні, але подробиці тут не були повідомлені. Італія, італійська Ля Републіка. Європейський Союз зелене світло для нової виплати Україні в 4 мільярди. Ну, про це написала у Твіттер Урсула фон дер Ляєн щодо 4 мільярдів євро з програми Ukraine Facility. Ну, сподіваюся, що от це дуже добре, що такі рішення приймаються, бо фінансова допомога, як і військова, дуже-дуже Україні потрібна. Італійська Ля Стампа. Міністр закордонних справ Росії Сергій Лавров відкинув гіпотезу про припинення бойових дій на нинішній лінії фронту. Ну, мова йде про те, що там, як повідомляє Ля Стампа, що за інформацією телеканалу американського Fox News, Трамп готується призначення спеціального представника для переговорів між Москвою та Києвом. Ну і ця заява Лаврова, в якій він зазначив, що обрання Трампа не змінить підходу США до конфлікту, оскільки Вашингтон хоче послаблення Росії, що це як холодний душ для американської адміністрації. Але мені насправді в цій новині цікаво прізвище того спеціального представника, який буде відповідати за переговори між Росією і Україною, кого хоче, за інформацією Fox News, назначити Дональд Трамп. Я сподіваюся, що ця програма була для вас цікавою і корисною. І якщо це так, то ви не забудьте, будь ласка, поставити вподобайки, прокоментуйте. А хто ще не підписався, якщо вам цікаві новини про Україну у впливових світових засобах масової інформації, то підпишіться на мій YouTube канал. Як завжди, на завершення програми нагадую: незважаючи ні на кого і ні на що, все буде Україна!